36-та сесія демократичного скликання відбулася в селищі Брошнів Осада. Серед багатьох інших питань мала на меті прийняти рішення про виділення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва учасників АТО. Вперше за час роботи цього депутатського складу постала така тема, адже Брошнів Осада – малоземельний населений пункт, але сьогодні обійти увагою захисників не можна за жодних обставин. Тож була проведена робота і необхідна кількість ділянок знайдена.
Брошнів Осада – прогресивне і перспективне селище. Однак через брак землі селищна рада цього скликання не приймала жодного рішення про виділення ділянок під індивідуальне будівництво. Проте на виконання закону про виділення ділянок для учасників АТО відповідне питання було поставлене на голосування 36-ї сесії 6-го демократичного скликання.
Це питання назріло, бо воно передбачено і земельним кодексом, і законодавством, і навіть, скажімо, і християнською совістю, і основним покликанням органів місцевого самоврядування сьогодні це забезпечити тих людей, які ціною здоров'я, своїх нервів, сімейного якогось добробуту, затишку і благополуччя вони там на сході захищають наші кордони від російського агресора. Подані заяви, багато деколи навіть на наше клопотання. Ми клопотали про те, що вони написали заяви для виділення земельних ділянок для них, для індивідуального житлового будівництва. Розуміючи важливість цього питання, ми прийняли рішення розробити масив індивідуальної житлової забудови, на них нарізати вже, як воно має виглядати, ділянки. Ще хочу принагідно таку, якийсь такий осадок, як то кажуть, неприємний лишається, передати вітання співробітникам Держземагентства, Держгеокадастру, які дозволили собі визначити нашу селищну раду як таку, що ігнорує питання виділення земельних ділянок учасників АТО. Я хочу сказати їм, що всі ті, хто подав заяви в селищі сьогодні, отримають ці ділянки під будівництво, а їм би хотів більше допомагати нам і консультаціями, і так далі, і в тому числі, враховуючи те, що на попередній сесії нами прийнято рішення про будівництво багатоквартирного житлового будинку для учасників АТО та соціально незахищених верств. Але сьогодні саме це питання, воно на рівні обласного держземагентства чи Держгеокадастру, воно блокується і вони не погоджують нам це питання, тому я хочу звернутися до них з проханням проявити розуміння в цьому плані і зрозуміти, що треба допомагати.
До зали Народного дому, де відбувалося засідання, були запрошені демобілізовані бійці та родичі тих, хто зараз захищає наші східні рубежі. Все це жителі селища Брошнів Осада. Привітавши захисників квітами, селищний голова Іван Шекеринець поставив на голосування питання про виділення земельних ділянок, яке було прийняте одноголосно. Зазначу, що всі подані заявки було задовільнено. Хочеться побажати нашим воїнам миру та приємних клопотів, пов'язаних із родиною та будівництвом власних будинків.